Я Наталка, розкажу вам зараз про колонію. Це турецький одеколон. Як ми його використовуємо? Ну, по-перше, він нейтралізує дуже добре запахи, як деоспрей, як дезінфектор для рук. Ну і далі на волосі зайві запахи можна прибрати. Тобто він не маскує, а нейтралізує саме запах. Якщо, наприклад, там запах табаку, або ви на кухні, або ще там немає часу мити голову, ми просто обробили все волосся і все. І ще дуже він нас рятував, коли ми їхали в дорозі, чоловік був за кермом уже півтори доби не спавши. Він умивався на заправці, він там все, що масажним кремом я його мазала, але коли я йому зробила отак, він казав: "О, отепер я прокинувся". І так ми всю дорогу доїхали, він періодично казав: "Так, доставай колонію". Я йому пшикну, він закриває очі прямо за кермом, я йому пшикаю, і ми їдемо далі.
А скільки ви їхали?
Тобто, ну, півтори доби він не спав. Це не то, що ми в дорозі, ну, ми їздили до Харкова і назад, і без сну, ну, взагалі.
Ого.
Зрозуміли, хто ще не купив, дівчатки, стоїть, ну, копійки.
Виключила.